Улюблена рубрика «Розпаковка». У мене сьогодні розпаковка ось такої посилочки з аптеки. Єдине, що я її возила три дні в машині, тому що не було денного світла, вранці виходжу темно, ввечері повертаюсь темно. Не було світла, не могла розпакувати, але сьогодні викрої-, викроїла п'ять хвилинок для того, щоб відкрити посилочку, і я вже насправді забула, що там всередині, тому зараз будемо дивитися. Така цікава коробка. О, так, дивіться, яка в мене тут краса. Це умивачка для обличчя. Я вже взяла крем цього бренду, мені дуже подобається. І вирішила замовити також умивачку. Я думаю, що буде класно вона. Так, мультиквіна, вітаміни. Це означає вітаміни для жінок. тридцять капсул, активний комплекс. У нас тут є вітаміни групи Б, С, Д три, А і далі кальцій, магній, цинк, селен. Ополіскувач беру собі і діткам. Обов'язково дуже звикла до нього. І дуже зручно на роботі в переривах між прийомами їжі пополоскати зубчики, так як в мене є деякі проблемки. Шампунь, я, я пам'ятаю, що я взяла по акції, там була знижка п'ятдесят відсотків, тому я думаю, що Hair Care буде гарненький шампунчик. Все, закінчилась розпаковочка, дякую за увагу.